Те саме дві організації, це спілка інвалідів АТО Тернопілля і спілка бійців молодої гвардії. І ми, скажімо так, з самого початку війни займаємося соціальним правовим захистом учасників АТО. Так як у нас правозахисна організація ветеранська. І е, на рахунок землі є багато проблем. Проблеми не тільки, скажімо, в тому, що десь мрія чи якісь агрохолдинги. Проблема є і тут, е, на місцях. На сьогоднішній день е, є атлас зарезервованих земель для учасників АТО. Це по кожному району, по кожному селі е, земельні ділянки під ведення особисто селянського господарства, під садівництво, десь по населених пунктах, пунктах під індивідуальне будівництво. І проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день всі чекають змін до законодавства земельного і, для прикладу, сільські ради накладають мораторій на ті земельні ділянки, які державної власності, які земель запасу, і не погоджують проекти землеустрою. Таких випадків дуже багато. Чому так ще стається? Тому що на місцях сільські ради погоджували право постійного користування, право оренди і так далі. Частину тих земель абсолютно не укладено ніяких договорів оренди, а обробляють ті ж депутати сільських рад, які є фермерами, які мають чим обробляти і так далі. Це я можу будь-який район сказати, як це робиться. Для прикладу, вчора приходили загиблого батька Петро Горняк приходив. От їм дали садівництво в Костуся Константинівка біля Малого Ходачкова, під садівництво. Ще з осені попередили, що та земля зарезервована для учасників АТО. Приїхали з інститутом землеустрою, з тими спеціалістами, щодо колики забивати. Там ріпак по пояс. Так само, наприклад, у Зборівському районі по Кобзарівці. Там не погоджують проект землеустрою, тому що місцеві фермери ту землю без договору оренди обробляє, там засіяна його озимина. І таких участків дуже багато. Це одна з проблем. Друга, і мотивують ще сільські ради тим, що вони мають своїх атошників. Ми знаємо, де по населеному пункту, тому що, наприклад, земельним кодексом не передбачено місце реєстрації або прописки, що затримання якраз те, що передбачено тих земельних ділянок, першочергово згідно закону про статус ветеранів війни. Всі чекають, що будуть об'єднані громади, які землі, які між населеними пунктами державної власності передадуть тим громадам. І тоді сільські ради будуть дерибанити собі, як вони захочуть. І тут не йдеться про рейдерство, про якихось заїжджих або ще щось. Нема комуняк, нема інших ворогів, які завжди називали в Україні. Це самі місцеві жителі, місцеві депутати.
З іншої сторони, і голови адміністрації, скажімо, поприхвачували собі, собі по сотні, по сто п'ятдесят гектарів земель, якими розпоряджаються. Або під фіктивні фірми було викуплено. Скажімо, ще до війни, наприклад, на березі Івашівського ставу коопспілка, сімдесят два гектари землі було під фіктивну фірму, яка була зареєстрована в Глядках. сімдесят два гектари. І це все розділилося, потім прийшло право власності, і люди вроді би судилися, і нічого не доказали по землі. І та земля до того часу пустує, не обробляється, скоріше всього, що вона піде на продажу під садівництво або під ще щось. Ще, крім того, є проблема така, що фірми, які виготовляють проекти землеустрою, зразу зливають інформацію, що от атошник отримав там два гектари землі. Їх обманюють таким чином. Дай доручення, я тобі все зроблю, все оформлено на тебе. Зливає інформацію, наприклад, Чайківському. Чайківський платить якісь там тисячу гривень. І е, то все вкладається зразу договір оренди там на сім років, на п'ять років. А умови людина дала доручення, навіть, хоча, скажімо, заклали в договорі певну ціну, так, зараз інфляція з'їсть гроші. Через два-три роки це зовсім інша ціна буде, і вартість землі, і невідомо в цілому, як буде з ринком землі. Тобто таких проблем є дуже багато. На сьогоднішній день дуже багато земель є державного, державних земель запасу, які різними шляхами були передані в оренду чи не в оренду. Навіть по тих паях, так, між паями є проїзди, дороги. Ті всі, хто взяли ті паї в оренду, вони не платять ні в державну казну, ні в бюджет ніяких податків за ті проїзди. А це дуже великі території, це дуже багато гектарів, якими користуються люди, але не платять, не, не платять ніяких податків. В зв'язку з тим велика, велика кількість, ну, багато грошей поступає в бюджет, з якого, скажімо, самі знаєте, куди, як використовувати, що можна підтримувати і громадян України, і можна щось розвивати в Україні, і ті ж дороги будувати, і так далі. От є така е, проблема. Тому на сьогоднішній день ми бачимо перспективу щодо захисту цих атошників, це створення, е, скажімо, якщо це під садівництво віддали ті землі, це створення садівничих кооперативів обслуговуючих, які би землю загальне користування брали в постійне користування і починали щось там робити, що виявилися якісь Садові товариства, які би вирощували, дійсно люди, що отримали якісь гроші. Це бачимо перспективу в тому, що створювати, наприклад, свої якісь сільськогосподарські підприємства, де засновники будуть такі ветеранські організації, і обробляти, можливо, навіть самим ту землю, а не дивитися, що там хтось дасть мішок цукру за, за гектар тої землі. Так що, а на рахунок Печенка, скажімо, там збиралася поліція. І е, питання не в Печенку. І навіть не в тому, тому що хто там винуватий, і як, наскільки я знаю, там Печенко людей забрав, що він претензій ніяких немає. Бо тоді, коли тут ганяли їх по області і обстріляли їхню машину з мисливською рушницею, я думаю, це теж неправильно, тому що вони мали при собі зброю і такий конфлікт серед ночі міг би пролити досить крові. Невідомо, хто з тих, хто переслідував, це було десь біля п'ятнадцяти машин до Клова. Так? Невідомо, як би вони зреагували на стрільбу, і хто би в ответку почав стріляти, і хто з хлопців з сідушки ту гранату кинув туди. Це була б війна тут. Тому любі конфлікти треба вирішити мирно. І, скажімо, хто б скільки не випив, пістолетом махати не можна. Добре.